Оце одиниця техніка дві тисячі четвертого року. Дана одиниця техніка дві тисячі одинадцятого року. дев'яносто другого чи дев'яносто третього року вже не пам'ятаю. Старої техніки в районі відсотків десь сімдесят п'ять. Заповільнює процеси роботи, певний час тратиться на їх ремонт, на їх відновлення цієї техніки. І додатково забирає час. Цей час можна використати на певні функції, на певні доглядні роботи на території району, на території підприємства. Нам передали дві одиниці техніки, трактор і навантажувач, універсальний екскаватор. Можна при-, причіплювати подрібнювач, можна причіплювати борону, дискову борону, звичайну борону, можна начіпляти платформу для перевезення іншої меншої техніки, яка обслуговує район. Можна начіплювати агрегат для перевезення, наприклад, води, поливати зелені насадження в спеку. Більш нова техніка працівникам полегшує якість виконання робіт і замінює стару техніку дві-три одиниці.